Це Pitbull Fight. Правила поєдинку. Дозволяється бити руками, ногами, колінами, працювати в клінчі. Удари ліктями, добивання, партер заборонено. Мої вітання, шановні любителі єдиноборств. Ну що ж, нарешті поєдинки на Pitbull Fight повертаються на тенета українського Ютубу. Я маю надію, що ви подивилися фільми про наших військових. Якщо ні, то обов'язково їх подивіться, підпишіться на канал Pitbull Fight і поставте лайк цьому відео. Друзі, довго думали, який має бути головний приз проекту Pitbull Fight. І разом з нашими партнерами фонду «Фундація розвитку» вирішили, пожежна машина стане у нагоді нашим бійцям. Цей апарат вже підлаштований під потреби фронту. Я думаю, він стане у нагоді, тому чекаємо нашого переможця. Сьогодні для вас працює я, Анатолій Шпонарський, і мій колега Володимир Тимошенко. Починаємо.
Бачите, чвертьфінальні пари учасників, кожного є своя спортивна, життєва історія. Ви бачите миттєвості, які будуть сьогодні смакуватися нам, нами з Анатолієм, тому що ми детально будемо розповідати про все, про кожен поєдинок, про кожного бійця.
І у нас перша пара – це Артем Манойло і Володимир Бойко. Володимир Бойко з'являється на ваших екранах. Одразу скажу, що у нас вагова категорія бійців від сімдесяти до вісімдесяти кілограм. Три раунди по три хвилини. Правило Євротай. Це дуже цікаво, це дуже динамічно, це дуже запекло. І ми бачимо, що Володимир Бойко, позивний «Варяг», з'являється у клітці. Це перший четвертьфінал. Дуже цікавий, дуже інтригуючий.
Так, Варяг вже очікує на свого суперника. На суперника, який сто відсотків теж хоче перемогти, тому що всі чудово розуміють значення цього турніру. Тому що Pitbull Fight – це дійсно подія. І зараз Манойло з позивним P.A.L.A.C.H зі зростом то сто сімдесят два сантиметри, вагою вісімдесят кілограмів, теж з'явиться у клітці.
Володимир Бойко, в принципі, досвідчений боєць, завжди працював за правилами ем ем а. Артем, він дуже мало бився в ринзі, але в нього був дебют професійний на пітбульфайті, на бінтах, де він дуже впевнено переміг нокаутом. І всі глядачі бачили, наскільки він впевнено і круто працює в ринзі.
Фактично однаковий зріст у бійців, невеличка різниця у віці, але це все не важливо. Головне, що буде тут і зараз. А ми з Анатолієм можемо гарантувати вам лише те, що саме тут і зараз розпочнеться раунд перший.
Нагадаю, в рефері в, рінг, в ринзі Євген Манікало, рефері е, світового рівня. І що ми бачимо? Одразу бійці без е, просто без паузи починають битися, без розвідки, йдуть вперед.
Яка тут розвідка? Тут варяги, P.A.L.A.C.H одразу починають робити справи. Як то кажуть, варяг намагається підтискати, намагається працювати першим номером, але P.A.L.A.C.H точно не збирається йти за сценарієм свого суперника. І це дуже інтригує.
Просто по позивним цих хлопців можна зрозуміти, що просто вони мають характер і ніхто не буде зупинятися. Влучає непогано, до речі, Володимир Бойко, але все ж таки не по чому ці удари Артему. Намагається вдарити гарнесенько з лівої руки, але не дуже точно.
Варяг таке враження, що вицілює, намагається, намагається знайти той самий момент.
Да, розуміє, це Артем і е, добре рухається на ногах.
От зараз ноги підключає варяг, на, на, намагається працювати, намагається бути активним в очах судді для того, щоб заробляти бали, але дуже конкурентний поєдинок, вже перша хвилина минула, таке враження, що минуло десь десять секунд в обою, не більше.
Так, так, гарна динаміка. Я ж кажу, що вони почали одразу. Кидається з руками Артем, зустрічає непогано Бойко. Намагається бити коліном невлучно.
Варяг тут тим паче намагається зустрічати, одразу теж а, підключає ноги.
Е, що трапилось так?
Ой-ой-ой, а що це?
Е, бив передній лоу-кік Артем Манойло, е, виставив захист Володимир Бойко, і ми бачимо, що травмував він ногу, але все ж таки продовжує поєдинок. Ну, він показує свій характер. Володимир Бойко розуміє, що є травма ноги і починає туди бити лоу-кіки.
Конкретно в те місце, конкретно в місце пошкодження, ну це зрозуміло, тому що треба перемагати. І тут головне питання, чи зможе достоїти Манойло принаймні перший раунд, щоб потім лікарі, можливо, надали допомогу. Тут зараз сила воля, характер. От саме це зараз може допомогти Манойло, і вона, ця сама сила волі в нього, безперечно, є.
сто процентів бачимо досвід Володимира Бойко, тому що він як хижак зрозумів, де болить, де травма, і починає туди працювати. Але все ж таки ще Артем розуміє, що не можна стояти на місці, він рухається постійно, він не дає змогу працювати. Бекфест намагається бити Бойко, але не влучає. Б'є ще раз ногою.
Стояти на... Так, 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 туди ж, туди ж, конкретно по цілі. Зрозумів варяг, що це запорука перемоги, знову удар, знову туди ж.
Вже видно, видно, що дуже важко пересуватися Артему, але він не здається, підтискає під клітку Володимир, намагається допрацювати.
Як кажуть, на жилах зараз Манойло намагається просто вижити цей перший раунд. Залишається буквально п'ять секунд. Чи зможе він достояти, чи зможе він витримати? Так, зміг.
Зміг, і що зараз, Анатолій, напевно, що з'явиться в нас лікар у клітці для того, щоб вирішити долю поєдинку. Чи, чи можна продовжувати Манойлу цей бій? Ситуація складна і, здається, дуже неприємна травма, так?
Е, ну, взагалі, е, так, звичайно, просто так, е, просте влучання, і якщо зупинять бій, дуже буде прикро.
Ось цей момент, здається, ні?
Ну, по-перше, Артему, по-друге, нам, тому що, ну, дуже конкурентний бій, бійці е, дійсно рівні, і було б цікаво подивитися весь поєдинок.
І погодься, Варяг, як досвідчений боєць, просто зробив свою справу. Він чітко реалізував те, що мав робити. Але от зараз найважливіше питання, чи дозволять Манойлу продовжувати а, двобій? Намагається, я так розумію, заморозити ногу, але не факт, тому що пошкодження серйозне. Ви побачили цю гримасу болю, коли відчув пошкодження Манойло. І от зараз, зараз все вирішиться.
Ну, все ж таки, навіть якщо йому дадуть змогу продовжувати, він дуже повільно рухається, йому важко пересуватися, і це дає дуже велику перевагу нашому е, варягу.
Угу. І що? Таке враження, ну не можна так продовжувати бій, так.
Ні, лікарі кажуть, що ні, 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 не, не дають йому змогу продовжити поєдинок.
Бачите, ледь на ногах взагалі стоїть Манойло, так, перемагає Варяг, який, знову ж таки, повторимо, зробив свою справу, але в цілому те, що навіть а, зумів вистояти перший раунд Манойло, це говорить про той самий характер, волю. І якщо такі люди захищають Україну на полі бою в боротьбі з російськими загарбниками, це вже говорить про те, що ми обов'язково переможемо. Дякуємо обом бійцям.
Да, піднімають руку Володимиру Бойко, е, обіймаються бійці, проявляють свою повагу.
Класний бій, незважаючи на те, що він протривав лише один раунд. Бажаємо здоров'я обом е, бійцям. Е, з Варягом ми ще побачимось, звичайно, у півфіналі. Ну, а Манойлу найголовніше – поправити здоров'я, і все буде гаразд. Ну, а Варяга вітаємо з заслуженою перемогою. І що, Анатолій, рухаємося далі.
Так, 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 звичайно, ми чекаємо наступну пару бійців. Ну що ж, ми бачимо сітку на ваших екранах, де е, показують, що е, Володимир Бойко переходить у півфінал. Ну що ж, а ми бачимо наступну пару бійців. Це спортсмени. На ваших екранах Михайло Череп, п'ятдесят сім кілограм, двадцять три роки, зріст метр сімдесят два. Це, скажу відверто, мій учень, який пройшов дуже гарну підготовку на зборах, де він тренувався три рази на день. Багато ваги він зігнав, важко йому це давалося, але він зміг.
Ну, але зараз, давай будемо відвертими, Анатолій, Черепу доведеться е, зіштовхнутися з серйозним суперником. Суперником, який, безперечно, також намагатиметься перемогти. І от е, останнє приготування е, твого вихованця до бою. А в цей час Андрій Сопіженко, двадцятирічний, зі зростом сто шістдесят вісім сантиметрів, з вагою, як ти вже сказав, п'ятдесят сім кілограмів, теж наближається до клітки.
Ну що ж, а у нас перший раунд. Сопіженко проти Черепа.
п'ятдесят сім кілограмів. Тут цілком можливо, що все вирішиться в останньому раунді, але побачимо, вдарити можуть ці хлопці сто відсотків. Отже,
Е, легка вага, е, динаміка, швидкість, все буде відбуватися у цьому двобої, я впевнений. А що ж, у нас без розвідки починають бійці. Зустрічає непогано Сопіженко, йде вперед Череп, клінч.
Череп дуже активний. Не можна сказати, що розгублено виглядає Сопіженко, але відчувається та сама підготовка, про яку ти казав, що ціленаправленно підготувався до турніру Череп.
Ну, і непогано відпрацьовує колінами Сопіженко в клінчі. Обидва падають.
Одразу помітно, що це буде конкурентний бій. Це безперечно.
Так, сто відсотків гарні бійці, гарно працюють, все бачать. Все ж таки, ну, наразі є невеличка перевага у Сопіженка в клінчі, тому, тому що він непогано відпрацьовує колінами. Але е, Череп ганяв вагу, і він її, ну, відновив, і він, е, ну, тут даже навіть видно, що він трошки важче свого суперника, і йому буде зручніше в клінчі працювати. Коліно непогано, заходить за спину.
Який темп? Так, це п'ятдесят сім кілограмів вагова категорія, але при цьому навіть, зважаючи на цю вагу, дуже просто розкішний темп, відчувається, що підготовка ще та. Особливо у Черепа, але Сопіженко теж.
Гарно, до речі, гарно зустрічає Сопіженко зараз фронтом.
Угу.
Череп аж задихав, але показує, що нічого страшного не трапилось, і йде вперед.
Побачимо, це лише середина першого раунду. Знову пішов вперед Череп.
Клінч віддає коліна. Розмінялись колінами бійці в клінчі. Рефері розводить бійців, бій продовжується.
Залишається хвилина першого раунду. Череп знову в атаці.
Лоу-кік, нога, мимо. Знову нога, мимо, віддає Сопіженко. І знову клінч, коліно. Бокові коліна у Сопіженко, до речі, дуже гарно працюють в клінчі. Але Череп підігнув голову і намагається влучити, ще й додає рукою.
Кінцівка раунду буде дійсно гарячою. Ну, це, це цілком очікувано. Це ж pitbull fight. По-іншому просто бути не може. Залишається трохи більше тридцяти секунд. Знову намагався тут ногою завдати удару Череп.
Так, але все, поки що бачить все Сопіженко. Розмін.
Ох.
Зустрічає Сопіженко, віддає Череп.
Демонструє характер, демонструє свій талант Сопіженко.
Да, дійсно, е, круті бійці, один одного вартий. І знову клінч. І скручує е, Череп свого суперника. Все ж таки вага вдається ще трошки зручніше Черепу працювати в клінчі.
Все, завершується перший раунд, і погодься, Анатолій, зараз дуже хочеться побачити повтори. Тому що за такої швидкості хочеться розсмакувати оці моменти, вирішальні моменти першого, е, першого раунду. Поки що тут е, спілкуються тренери зі своїми підопічними, і от вони, ті самі повтори.
Да, непогана скрутка була від Черепа, дійсно. І тут влучав по голові Сопіженко. Коліно.
Знову коліно, так? Раунд під номером два.
Непогано. Да, непогано відпрацювали хлопці. Приблизно рівний раунд. Поки що таку прям явну перевагу не можна нікому віддати, а нас чекає другий раунд. Починаємо. Череп е, намагається більше рухатись.
Ну, це непогана ідея, буде більш рухливий, можливо, тоді не зможе знайти якісь варіанти у цьому двобої.
Да, підтискає, підтискає під клітку свого суперника.
Тому що Сопіженко дуже непогано адоп- адаптується, здається, і відповідає теж так, що черепу не переливки.
Так, так, так. Сопіженко, ну, доволі таки також досвідчений боєць, і тому він
Непогано рухається він на ногах.
може вразити. Да, але ми спілкувалися з його тренером Андрієм Руденко. Він сказав, що ну, в нього була робота, і ми готувались не так класно, як хотілося б, і це може датись в знаки в кінці поєдинку.
Ти про функціоналку, напевно, так?
Так, так, звичайно.
А ми нагадаємо, як тренувався Череп. Ти про це вже казав, прокоментуй, будь ласка, цей епізод.
Скрутка. Підхватив ногу Череп і висік. Це дозволяється за правилами, хоча непогано віддає руки Сопіженка, і знову скрутка. Ну, я вважаю, що Череп зрозумів, що в клінчі в нього є перевага, і тому він постійно намагається скоротити дистанцію і забрати клінч. Коліно непогано. І знову на підлозі з'являється Сопіженко. Влучання з лівої руки віддає Сопіженко, вже кидає такі прям за вуха розмашисті удари. Це вже дає в знаки функціонал, тобто коли важко, ти починаєш не контролювати техніку, а бити як можеш.
Як кажуть, махатися, так?
Так, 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 вже починається така бійка в барі, Череп це розуміє, починає підтискати, б'є коліно, в нього виходить, намагається скрутити.
Ох.
Є таке певне враження, Анатолій, що починає поступово, дуже методично діяти за планом Череп. Так.
Ой-ой-ой-ой-ой, що це було? Нога в голову. Але ж все ж таки залишається стояти Сопіженко, але досвідчений рефері все бачить і вважає, що потрібно відрахувати перший нокдаун в цьому поєдинку.
Ну, цілком логічне рішення від рефері.
Так, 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 звичайно. Ну, а тут Череп е, не поспішає. Хоча е, завжди ти, коли е, вразив суперника, ти біжиш добивати, а Череп вибрав іншу тактику, він поступово-поступово намагається його розбити далі.
Ти як наставник погоджуєшся з таким варіантом розвитку подій?
Е, е, так, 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 це було, в принципі, очікувано. Нога по захисту.
Хоче розіграти довірного свої комбінації, хоче, хоче, як то кажуть, працювати на вибір Михайло Череп.
Так, так, починає е, трохи включати фінти Михайло.
Знову проходить удар, руки під, підключає Череп, робиться дуже вміло. Функціоналка так підсіла у Сопіженко.
Да, так, видно, що він трошки зупинився вже, як то кажуть, стоячого б'є Череп, але все ж таки ще...
Вистояв, знаєш, вистояв Сопіженко, але давай будемо відвертими, ну, другий раунд сто відсотків забрав собі Череп.
Так, і взагалі і по очках, і, ну, нокдаун, він рахується, що раунд за тобою.
Яскраві повтори, зараз наші слова з Анатолієм підтвердять.
Да, і ось на ваших екранах ця нога в голову була. Ну, я взагалі в шоці, як взагалі Сопіженко вистояв після такого удару, тому що була вона якраз десь е, в, в щелепу. І, ну, тут можна сказати, що у Сопіженко залізне підборіддя.
Це сто відсотків.
А у нас третій раунд, вирішальний.
Вирішальний. Так, от. Хором сказали ми це з Анатолієм, ну, але це дійсно так. Три хвилини залишається до завершення дво, двобою. Ну що, чи зможе на морально-вольових відпрацювати Сопіженко, чи все ж таки методична робота Черепа, вона призведе до перемоги? Зараз дізнаємось.
Підтискає Череп, непогано працює, розмін. Б'є ногами, починає розкачувати. Сопіженко розуміє, що потрібно працювати по корпусу, щоб трішки зупинити активні дії Михайла Черепа.
Продовжує працювати, ну, без сумбуру, намагається розіграти все довірного, як кажуть, Михайло Череп, хоча пропускає також.
І да, непогано влучає з правої руки Сопіженко, до речі.
Але повертає Череп, бачите.
Да, йде вперед, не здається, не хоче здаватися Сопіженко, проявляє свій характер бійця, вже починає бровати е, Череп, впевнений він в своїй перемозі, хоча бій продовжується.
Бровада продовжується, але ох, обережно треба бути Черепу. Але я думаю, він знає, що робить.
Так, підхват ноги.
В будь-якому разі, Сопіженко після другого раунду, після другого раунду, як кажуть, зумів вижити. сто відсотків змусив себе поважати. Це абсолютно так.
Непогана робота руками від Черепа, знову влучає.
І, ну, тут е, наскільки взагалі зручно Сопіженко працювати з Шульгою, тому що ми бачимо, що Череп працює в іншій стійці. Тут, ну, взагалі за тактикою потрібно більше працювати задньою, тобто сильною з правої руки. Наскільки це пам'ятає і взагалі розуміє Сопіженко, ну, тут ми не бачимо.
Ну що, трохи більше хвилини залишається. Чи зміниться в нас щось досконально, чи все буде за таким же сценарієм? Зараз це головне питання, коліно.
Так, скорочує дистанцію Череп, заходить з коліном, скручує. І впевнено, впевнено, впевнено він починає забирати цей поєдинок. Залишається менше хвилини у нас до кінця цього е, поєдинку.
Ще будь-що може, звісно, статися, але в цілому ти задоволений діями свого бійця?
Е, так, звичайно, непогано працює. І, ну, що Череп не так давно в мене тренується, і це перший бій під моїм таким керівництвом.
Угу.
І мені взагалі, ну, дуже е, головне, щоб тебе твій боєць слухав і е, виконував команди, які ти даєш. І в цьому плані він, е, ну, відпрацював дуже класно.
Ну і от зараз просто розбиває захист Сопіженка Череп. Знову ж таки, методична робота, так.
Так, повільно, повільно, але впевнено йде вперед Череп. Але намагається з, із останніх сил віддавати Сопіженко. Непоганий розмін.
Анатолій, ну класний бій. Реально класний бій.
Так, класний. І ми бачимо повагу від бійців у такому тайському стилі. Хлопці стають на коліно, обіймаються. Це дуже круто.
Звичайно, Череп переміг, тут нема питань, але я думаю, що Андрій Сопіженко теж, ми скажемо, величезний респект. Не просто йому сьогодні було, але змусив себе, ще раз повторю, поважати.
І ми бачимо, як е, класно Череп вилазить на калітку. І йому аплодує весь зал.
Емоції, пристрасть, яскраве видовище – це і є Pitbull Fight. Переможець Михайло Череп. І хочеться сказати, друзі, ви очікували на повернення Pitbull Fight? Це сталося, тому підписуйтесь на наш YouTube канал. І, звичайно ж, дивіться документальні фільми про тих бійців, які зараз у лавах Збройних сил України захищають нашу країну від рашистського нашестя.
Не забудьте поставити лайк цьому відео і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, тому що вони будуть дуже цікаві. А ми з вами на сьогодні прощаємося. З вами працював я, Анатолій Шпонарський, і мій колега Володимир Тимошенко.
До зустрічі!